Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, Кривава битва на чотирьох зіркових героях без червоного кольору. Так, ми топ-5. Давайте дивимось. Ага, оборонка виїхала все ж таки в А. Ну, це добре. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати, подивимось, що нас чекає сьогодні. Так, Голді неприємна. Два мультяхи. Ну, в принципі, можемо так і йти. Знімати Голді. Контру ми все одно з Кіпріота не знімемо, але з Голді і з Франца можемо зняти. Ну, поїхали. Угу. Так, ну зелених багатенько. Зелених багатенько, тому нам би бажано якось зелених зібрати. Можемо трієчку жовтих поки прокинути в Кирюшку. Давайте ось так. Може, там якийсь зелененький заїде, не заїхав. Так, але під'їхали сині. Можемо зробити трійку синіх. Ну, зелені, якщо прокинути вгорі трієчку, то знизу трійка зелених розіб'ється. Тому давайте, напевно, спочатку її зберемо. Так, добре. Тепер ось так сині. І зробимо зелену четвірочку. Вона нам знадобиться. Так, ленстрім заряджений. Можемо, в принципі, вдарити. Можемо вдарити. Єдине, що Голді зарядиться. Ось це неприємно. Але давайте все ж таки прокинемо. Там ага, ось так, зелені ще під'їхали. Добре. Ну, ми можемо. Сліпоту кинула. Ось це неприємно. Я помилився, треба ж було спочатку зняти кедманом. Ось це сам собі привіз називається. Ну, добре, давайте будемо бити. І ось так жовті ще прокинемо. Дуже щось поле мені не подобається.
Ну, давайте ось так сині прокинемо. Так, скільки у нас там сліпота буде? Один хід. Ну, Голді майже вже заряджена. Давайте ось так. Так, Кіпріот. Давайте в гріма вдаримо. І мінус атаку самі собі накинули. Один хід. З Кіпріота ми не знімемо, але давайте ось таке комбо прийдеться запускати. Так, знов мінус атака. І сліпота. Ну це просто якийсь треш. Давайте спробуємо зняти хоча б що-небудь. Так, скільки сліпота буде? Два ходи. Два ходи то довго. І грім вже заряджений. Давайте спробуємо ухиляння хоча б поставити ось так. Люся. Що з Люською робити? Добре, поки нехай почекає. Давайте прокинемо в цього. Ухиляння не було. І контра, і... Давайте ось так ще синє. Хасіодун не дозарядився. Це погано. Ну, добре, тоді давайте ось так спробуємо хоча б Франца заблокувати. Ну і прийдеться прокидати в Кіпріота. Б'ємо сюди. Так. І тепер прокидаємо ось так. Нам би зелененьких десь би взяти. Б'ємо Франца. <clears throat> Давайте через ось таке комбо зберемо четвірку жовтих. Ого. Ну все, Франц нас зараз поховає. Не витягли хоча б. Так, ну робимо ось так, ось так. Хоча б Франца добити.
Тому що грім, ну, напевно, ми його не зможемо пробити. Нам тоді бажано більше міньйонів. Так, зелененький добре, але у нас мінус атака. Так, не подивився, потрібно було так. Один хід. Треба було зачекати. Давайте ось так, може там якийсь синій заїде. Ось так, і, можливо, ще синенький знизу. Прокинемо. І ось так, може, гріма доб'єм, але зараз ще нас Кирюха. Просто треш. Ой, початок, звісно, не дуже. Так. Ну, так і їдемо. Тут контри багато. Давайте ось так. В Люсю б не бажано прокидати. Прокинемось тут синенькі. Ось так зелені. Так, в нас заряджений цей, тому будемо бити. Можливо, якесь ухиляння і спрацює. Ну, Кедман майже заряджений, тому в нього прокидаємо. Нічого не спрацювало. Давайте ось так. Тихенько. Тут прокинемо. Ну, це вже трішки зайвого полетіло. Ну, якщо б його пробило, було б непогано. Він нам просто вибиває. Так. Ну, Кедмана, напевно, треба і забирати. Тут блокувати Кіпріота. Люська у нас не заряджена. Давайте тоді ось так, нехай Кіпріот сходить. Бо Азмія може почистити. Ще ось так зелені. Чистку не взяв. Це неправильно я зробив, але добре. Так. Ну, спробуємо все ж таки заблокувати. Так, Азмія не заблокувалась. Ну, це дуже багато влетіло в цього Марселя.
Так, але він вдарив добре. Так, сюди. Тут трієчка жовтих. Так, наші заряджені. Так, пробиваємо все ж таки сюди. І спробуємо добити Люсю. Так, Люську добили. Давайте заберемо один зелененький, один жовтий. Там ще комбо полетить. Кіпріот тримається, все, від'їхав. Добре. Так, тут ось так. Зараджена Люся в нас. Може, заблокуємо ту Азмію? Ні. Ну тоді в неї прокинемо жовті. Дуже багато червоного, потрібно чистити поле. Ну тут повинні вже перемагати. У нас угу, міньйончики все познімали, чудово, так. Ну тут вийшло все добре. Поїхали далі. Угу. Знов Азмія. Настя. Настя така неприємна також. Своїми тими паразитами. Так, там з краєчку два лікарі. Ну, поїхали такою ж командою. В принципі, команда мені подобається, тому спробуємо ще раз. Але Азмія, ну, дуже неприємна. Давайте ось так. Прокинемо тут таке комбо. Знову червоних багато. Давайте зробимо ось такий хід. Там буде жовтий кріс. І ми, напевно, його взірвемо і спробуємо зняти контру. Так, добре, вийшло, але під сповільненням. Так, прокидаємо сюди. Добре. Ось так зелененьке. Давайте ось таке ще комбо запустимо. У нас всі під сповільненням майже. Спробуємо Азмію все ж таки добити і прокинути ось так зелені. Так, єдине, що не зарядилась наша мілійки. Але добре. Так, б'ємо сюди.
Нехай вона ходить тоді на першому заряді, а ми ось тут ось так прокинемо. Угу. То, що на другому ці паразити дуже болісно потім пробивають. Так. Кинула сповільнення, прокидаємо тут зелененьке. І зараз вже там Чао готується. Так, так, і ось так. Буде в когось ще скрасти. В Кедмана. Ну, добре. Тепер головне Чао пробити. Так, тут прокинемо ось таке комбо. Зарядився Хасяо Дунчик. Давайте пробиваємо по Чао. І ось так комбо. Угу. Зробимо комбо з синіми ще. Так, спала з нас ця мітка від Чао. Тому давайте спробуємо ось так. Угу. Ну, його потрібно добивати. І потім вже якось намагатися пробити того Міліндора з його міньйонами. І цей міньйонів теж прикликає. Так, так. Добре. Ну, залишився один міліндорчик. Він мультяха. Він може не блокуватися. Ну, будемо бити, звісно. Так, так, чистимо поле. Він заблокувався навіть. Угу, добре. І знов поїхали ті міньйони. Це ж мої міньйони його б'ють, і він собі прикликає. Так, четвірочка, і ось ще трієчка, і ще й жовті. Все, закінчили. Важко, важко, але впорались. Так, поїхали далі. Так, Чао, знімає ману. Кіпріот, який ставить на всіх. Там чистка. Може, тут краще взяти фіолетових. Краще взяти фіолів. Так, мелійки може залишити. Давайте, може, шерханчика вигуляємо.
Кедмана, напевно, візьму все ж таки. Фіолів мені і брати нікого. Протей, Мерлін. Можна спробувати Мерліна. Давайте спробуємо Мерліна. Так. Він блокує. Угу. Ну, поїхали. В принципі, повинні впоратись. Головне, щоб камінчики були. Так, є жовта у нас четвірочка. Це непогано. Давайте її зберемо. Там може закриється зелений. Знов купа цих червоних. Так, ну комбо непогано пролетіло. Давайте ще четвірку зберемо. Зараз комусь він підріже, але спробуємо трієчку в нього прокинути. Так, Мерліну. І ось так зарядимо Люсю. Спробуємо заблокувати центр і прокинути ось так фіоли. Так, шерханчик заряджений добре. І тепер чистимо поле. Угу, той зараз почистить. Контра. Ох, як боляче він пробив. Давайте в пустоту. Ай. А ось це несподівано було. Я щось забув, що Сонька ж знімає. Ну добре, давайте ось таке комбо прокинемо. Ай, контрата неприємна. Не хотілося б Мерліна втратити. Давайте тоді ось так. Спробуємо зняти контру. Гріфін вижив. Угу. Так, контра закінчилась. Кого блокувати? Ну, давайте тут ось так. Тут зробимо ось так. Прокинемо фіоли, зарядимо нашого шерханчика. Вмикаємо і прокидаємо ось так фіолетові. Так, добре. Давайте зелененьких зарядимо. Нам потрібно трішечки підлікуватись. Так, шерхана поки не чіпаємо. Давайте заблокуємо Кедмана. Ось так прокинемо жовті. І там жовтих залишимо, щоб контру зняти. Ось так. Угу. Люся, може, зніме. Не зняла, але заблокувала. Ну, добре. Ось так. Вмикаємо Шерхана. Ще раз Люся поїхала. Ще міньйони. І робимо ось таке комбо. Ну, фіолетовими повинні добивати. Так, добре, Шерканчика вигуляли на цьому турнірі, а то як якось про нього і забув. Так, що в нас тут? Контра, контра, Шерхан, Кабан. Ну, давайте візьмемо зелених, напевно, залишимо. Візьмемо ще одну Люсю. Докачав я мультяшку, але візьмемо, напевно, ось таку. Угу. Можемо блокувати. Плюс знімати Шерхана. Шерхана можемо Меліндором блокувати, чи тим Кедманом. Так, ну поле цікаве. Давайте ось так спочатку. Там буде трічка жовтих в Рігарда. Можемо безпечно прокидати. Давайте ось так сині. І тепер ось так. Зробимо зелений кріс. І там жовті зберуться. Угу. Так, той лікує, той лікує. Тички зараз будуть потужні. Чи є сенс зараз Меліндора використати? Чи того Кедмана? Напевно, так. Зняти з них це все. Ось так прокинути. Що це сповільнення? Тихо, тихо, як же вони пробивають потужно. Так. Ось так. Шерхан у нас не заряджений. І дуже багато нам не потрібного камінчика. Давайте ось так. І ось тут прокинемо ще зелененький.
Зараз буде Рігард. Добре, тут знімемо. Щоб контру не поставив. Так, добре, зарядили Люсик. Угу. Блокуємо сюди. І ще раз, напевно, туди ж. Тут ось так. Прокинемо. Шерхан не хоче заряджатись взагалі. Добре. Тут ще зелені з жовті. Тихенько. Кабан все ж таки результується. Ну добре, давайте доб'ємо тоді хоча б цього Боріла. Так, контри вже немає. Ну, спробуємо кабана добити. Угу. Шкоду ми отримали, але добре. Давайте зарядимо Шерхана. Вмикаємо і прокинемо зелені. Так, так. І ось так. Все, Рігард від'їхав. Залишився один Меліндор. Він нам Шерханчика збиває, звісно, це неприємно, але добре. Зараз ми спробуємо його перезарядити. Поки Люсик зарядимо, можливо, заблокує. Ні, не заблокувала. Тут теж ні. Добре, давайте ось так. Ще четвірочка. Нам потрібно всіх наших зарядити. Угу. Так. Ну, давайте, нехай він вже сходить. А ми потім під Шерханом вдаримо і прокинемо в нього трієчку зелених. Не хоче блокуватись ніяк. Але це його не врятує, звісно. Все, добре. Тут вийшло теж чудово. Це був, напевно, останній бій. Так, останній бій, але, на жаль, маємо одну поразку. Ну, добре, хоч не нулік, тому це чудово. Так, оборонка почала впевненіше виходити. Давайте подивимось, скільки там відсотків. 66,6. Цікаво. Так, рейтинг 220 місце. Ну, я вважаю гарний результат.
Подивимось, що буде далі. Останній день залишився. Ось такий у мене був четвертий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.